Всім величезний привіт! Отримала сьогодні посилочку з сайту Орхідеї світу. Вже відкрила, щоб не шелестіти на камеру. Ось такі орхідейки були усі в таких от бумажних пакетиках. Зараз я їх покажу більш детальніше. Це такі цікаві сорти, яких я давно не могла знайти ніде в продажу, в замовленнях. І ось нарешті вони з'явилися. Це було попереднє замовлення, і десь місяць тому, мабуть, я робила його. І ось нарешті прийшли орхідейки. Зараз покажу вам, в якому стані, які орхідейки більш детальніше. І перше, це в нас Mickey Spirit 94. Я фото вставлю відео. Ось така красива орхідея, бачите, листя гарне. Тут вже, мабуть, довго воно їхало, бо вже стільки листочка виросло, і так як вони були в коробках, то він ріс без світла і, бачите, біленький. Коріння є, не дуже багато, але воно є. Ось така красуня. Так, це перша. Далі ось така красуня, це в нас опера, Мікі Опера, метелик. Дуже вони в обмеженій кількості. І не так багатьом вдалося їх замовити, але я таки встигла. І тепер маю також ось таку красуню. Також в чудовому стані, гарні листочки, все красиве. Коріння єдине не дуже багато, бачите, воно все сухе таке, зараз буду потрішечки їх відпоювати. Ось тут тільки корінчик, і більше не бачу, мабуть, тільки перевалку зробили нещодавно. Але в цілому дуже гарна рослинка, бачите, все добре. І третя орхідейка, фаленопсис, це, я, якщо чесно, вже навіть не пам'ятаю, що я замовляла третє. Ось так називається чемпіон Midnight метелик. Ну, я фото вставлю, але самі цікаво, що це таке. Якийсь метелик. Також чудова розетка. Ніяких претензій немає до якості рослини. Дуже гарна рослинка, все добре. Коріння також чудове. Ось така орхідейка, такий фаленопсис. І четверте, що я замовила, це вже в розмірі 1,7. Це кловезія Горей. Зараз.
Дан, якщо я правильно читаю, Насіб. Ну, ось ця орхідейка така не дуже мені подобається. Така трошечки пересушена. І зовсім-зовсім це ніби як фласочна рослинка. Я все-таки очікувала, що буде хоча б якась маленька бульбочка. І вони такі підвялі, зрозуміло, того, що були без вологи. Ну, не знаю. <laughs> Ось така рослинка. На рахунок неї я ще думаю, можливо, зв'яжусь з продавцем чи залишити. Поки що я не вирішила. Я розвела Максим. Хоча можна звичайною водою, а можна HB101 розвести. Ну, це як кому хочеться. Беру ложечку і, бачите, вода стоїть, тому що мох дуже сухий. Зараз ми потрішечки, ложки 4, мабуть. Бачите, він ось стикає по краях, але ще мох в себе не вбирає вологу. Ось так. Ще ложечку, і там вже на дні воно викапує. Так. Ну, скільки це ложечок? 5, 6. Тут ложка в мене не дуже глибока, вона така маленька. І оцього сьогодні, я думаю, досить, щоб вона вібрала. Зараз я це, що скапало, знову залию туди всередину. І все. Ось такої кількості водички на сьогодні достатньо. Завтра я ще пару ложечок водички туди заляю. І так поступово буду відпоювати. Ну, ось пройшло вже 3 місяці, зараз у нас місяць листопад. І хочу показати, як себе почувають і що змінилося ці орхідейки, які я отримала. І одразу хочу сказати, що морквинку коловезію я написала продавцям групу, і вони запропонували повернути її, що я і зробила. Так що дуже дякую, що можна вирішити такі ось негаразди, які трапляються, тому що це живі рослини. І так, ось в нас орхідейка Мікі Опера.
Вона зараз ось в такому стані, це вона зараз полита. Бачите, коріння не має бути прямо ж таке зелене-зелене. Ось зараз її більше поливати не потрібно, мох там такий вологий, тим паче, що вони стоять на холодному підвіконні. Бачите, наросло достатня кількість коріння. Ось є корінчики в активному рості. Ось тут є корінчик. І зараз вона ось випустила квітоносик. Листочки я не пам'ятаю, чи вона дорощувала, чи ні, ну, але ось квітоносик вже такий доволі величенький. Далі наступна. Ой, тут трошки все складніше. Ось така орхідейка, також метелик. Також наростила дуже багато коріння, дивіться, скільки його багато. Зараз в активному рості. І ось зверху скільки корінчики вже повилазило, ось її треба буде вже пересадити навесні. І також випустила вона квітоносик. І третя орхідейка, це у нас Mickey Spirit 94. Також корінчики в неї прекрасні, чудові. Бачите, скільки вона напускала корінців, вон один виліз, є в активному рості, все добре. І також вона випустила квітоносик. Він ще не дуже великий, такий самий менший. Я довго чекала, тому що ті вже попускали квітоносика, а ця все ніяк. Я вже надумала, що вона пропустить цвітіння <laughs> цього року і не буде цвісти, але ні, вона все-таки вирішила мене порадувати і випустила свій квітоносик. Тепер головне його не зламати і доростити його до цвітіння. Так що ось їх стан на зараз. Ось, вже зацепила квітоноси. І їхня адаптація у таких горшочках, коли ми не пересаджуємо одразу. Раніше, як я казала вже, мабуть, бо я не передивлялась, що я говорила, <laughs> вже не пам'ятаю. Раніше я одразу, коли отримала ось такі орхідейки, я одразу їх пересаджувала. Потім я спробувала залишити, що було дуже важко, тому що руки чесалися одразу щось там відрізати, <laughs> перебрати те коріння, все розпорпати. Ну, але я залишила, і вона досить швидко почала рости, ця орхідейка. Тому тепер я Коли вже їх багато, то вже нема такого бажання одразу щось їм робити. Тому я їх залишаю на адаптацію в цьому моху, і вони так себе чудово проявляють і дуже швидко починають рости, ну, і дуже швидко адаптуються. Потім навесні вони вже такі доволі величенькі, коріння мають вже багато. Навесні вже їх можна буде пересадити, що я і зроблю. Можливо, я просто розпушу цей мох, зараз покажу. Так, ось принесла це орхідейки, які також я того року купувала ось в таких ось стаканчиках, 2,5 розмір. Як вона називається? Ось тут вона підписана. About Last Summer. Ну, вона дуже схожа на просеко. І єдине, що я зробила, ось вже коріння проросло, це цей мох, в якому вона росла, я його просто розпушила ось так і посадила в більший горшечок. Вона зараз випустила ось два квітоносика. Старий ще не відсушила, ну я його не відрізаю. Ось так. Також вони не відчувають ніякого там стресу, чудово ростуть, все з ними прекрасно. І ось ще в мене є такий Алура Леді Маргарет 2, це також вона в тому році купувалася в розмірі 2,5, і потім просто в цей мох, в якому вона росла, я його просто розпушила і посадила в більший горшочок. Вона зараз ось дорощує з бокової почечки квіточки, нового квітоносика поки що не бачу. Ну, можливо, вона процвіте просто ось з бокової почечки. Ось така орхідейка. Якщо ми говоримо про менші, наприклад, ось в мене була в розмірі 1,7, це я купувала, я не пам'ятаю, чи я її знімала на відео, також метелик, ще раніше, ніж ці. Вона була оціночка, тут таких два листочка з половиною. І вона сиділа також перший час в своєму горщику, нічого я не робила, поки вона не почала, коріння там було мало, поки вона не почала нарощувати корінчики. І коли вже її горшочок виявився затісним, то я просто взяла, розпушила цей мох, в якому вона росла, акуратно, щоб не зламати корінчик, обережно, і просто перемістила її в стаканчик 2,5. Ту ж саму кількість моху. Тут, звісно, його небагато, ну, але можна би було трішечки ще додати, але в мене не було. <laughs> Тому обійшлися тією кількістю, якою була. Ось вона вже чудово наростила тут корінчики. Вже один виглядає, і навіть проклюнувся в неї квітоносик. Ой.
Така малесенька, але вже хоче квітнути. Тому саме, якщо ще це розмір у вас 2,5, можливо, я знаю, пишуть дівчата, що одразу пересаджують і все в них чудово. Ну, на моїй практиці, то саме в мене набагато краще вони адаптуються, коли ми їх не чіпаємо, ну, і даємо їм адаптуватися і наростити достатньо корінчиків ще в цій посадочці. Коли це 1,7, то це взагалі для мене це табу <laughs> їх не лізти до них, тому що вони чомусь в мене дуже важко адаптуються, якщо їх пересадити. Зараз ще покажу. Ось ще один приклад, це вуду, Алура вуду. А пересадила я її, тому що у моху її почала рости грибниця, і її було вже доволі багато. Я коли помічаю, що з'являється грибниця, то частіше всього просто поливаю якимись фунгіцидами, ну і ніби вона зупиняється. А тут вже було досить її багато, і коріння я бачила вже так не дуже гарно росло, тому я її пересадила в кору. Так як моху в мене не було. Ну і вона тут затормозила свій рост, щось її все не так, коріння ніяк не може адаптуватися. Це вже давненько я зробила, ще літом, здається. Ну, ось ніби пішов корінчик. Ну, тут не знаю, щось воно сидить. Випустила вона квітоносик, ну, але все одно не так гарно вона росте, якби я її не чіпала. І ось ще хочу показати. Це в нас Вікторія Лейс 1,7. Прийшла, було мало корінчиків, зовсім, зовсім мало. Дивіться, вже зараз скільки багато. Вже там все оплітається. Бачите, як воно, коли вона в своїй посадці, то набагато якось активніше росте. Потім просто збільшу їй, тут аж вже такий горшочок вигнутий, потім просто збільшу їй розмір стаканчика, візьму 2,5, цей самий мох, і все буде чудово. Ну, а нас засніжило, насипало багато-багато снігу, декілька днів йшов сніг, тому дуже гарно зараз за вікном стало світліше набагато моїм орхідейкам. Ну і надіємося, що Все-таки ми переживемо цю зиму, обов'язково вистоїмо. Світло хоч і періодично вимикають, але нічого, будемо грітися. Я думаю, що вони також справляться з цим всім. Ну і всім дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі!